Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», і після заставки ми поговоримо про те, чому баскетбольному Прометею лишився один рік, про те, що Михайлюк в нас великий чемпіон, і про те, чому ми його не молодці. Погнали!
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, друзі, з вами Макс, це шоу «М'яч не бреше», і давайте поговоримо про інтерв'ю. Інтерв'ю Володимира Дубінського своєму невеличкому медіапідрозділу під назвою Трибуна ком. Там Володимир Михайлович розповів багато всього цікавого, дуже велике інтерв'ю, насправді доволі непогане, але воно дуже мало стосується баскетболу. Я сподіваюся, що Андрію Білику, який був заявлений як соавтор цього інтерв'ю, не довелося нікуди їхати, навіть в межах міста, для того, аби задати свої три питання про баскетбол. Про сам баскетбол там було дуже-дуже небагато, там було про розчарування Ризьким Прометеєм, про те, що ще немає домовленості стосовно того, що ж буде із Прометеєм нинішнім, який Слобожанський в Суперлізі. Там немає ще однозначного рішення, чи буде ця команда все ж таки в Суперлізі. Я, чесно кажучи, сподіваюся на те, що все ж таки буде. Мені хотілося б бачити цю команду в Суперлізі. Я, власне, чекаю, коли ж ми із Клімовим подивимося серію до двох перемог між Дніпром та Прометеєм. Ну, це, на це я цікаво, це мені цікаво. Що там кинулося у вічі, так це те, що Володимир Михайлович сказав про те, що в нього і в його партнерів, я не знаю, чому він завжди говорить про себе в множині, тому що весь Прометей, вся Буковина, це, я так розумію, один Дубінський. Але йому подобається, коли він в компанії таких же кльових пацанів, як і він сам, тому це завжди звучить, що я та мої партнери по щось там обговорили, об, обсудили і вирішили. Отже, Володимир Дубінський та його партнери зазвичай бачать своїх проєктів розвиток на найближчі три роки. І тут мені такі Прометей Слобожанський, який і так вже ходить по тонкому льоду, я так розумію. Е, пацани, вам наступного сезону от прям тільки спробуйте не виграти чемпіонство, бо підете питати, що робити далі у своїх ризьких колег чи у жіночої команди Прометея. Вам просто всім хана. Ви ж розумієте, що ви існуєте вже як проект вже два роки. Оці два роки вже пройшли, і ось вам тепер є сезончик на те, що все ж таки е, не розчарувати свого пана, не розчарувати свого господаря і принести йому ще одне домашнє чемпіонство, яке він сам зможе і пощупати. Тому дуже обережно, прометейчики ви мої, титанчики, мальчики ви наші, вам потрібно буде вигравати. Там говорив Володимир Михайлович про те, що прийшло три нових гравці в Прометей. Я подивився всі офіційні соціальні мережі Прометея, не знайшов там новин, але поспитав у своїх хороших знайомих, і мені назвали ці три прізвища. Наскільки я знаю, станом на сьогодні. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте червня. Ці три прізвища – це Марченко, Кабацюра і Старцев. Ось таким буде Прометей. Хто три пішов, я навіть не знаю. Я взагалі дуже погано знав той Прометей, окрім там в обличчя там той же Клімов, Бублік та Сандул, всі інші для мене зазвичай це просто люди в червоно-білих майках. А тепер додалися три прізвища, які я знаю недобре, і це команда, ну, дійсно непогана. На сьогоднішній день виглядає дуже і дуже непоганою. Що по іншим якимось там чуткам, якимось там е, фактикам, якимось там напівновинам і напівнатякам стосовно Суперліги, це те, що, знову ж таки, дуже погано говорять про Львівську політехніку, як про команду, яка навряд чи вийде на старт сезону саме в якості учасника Суперліги, але це такі дуже очевидні речі були зрозумілі ще дуже і дуже давно. Кажуть, що непогано там е, е, з грошима на наступний сезон у Луцька, так, і ця команда, яка е, хоче бачити в себе знову ж таки легіонерів, хочуть, здається, вони повернути собі е, Джексона, так, Маркіз Джексон, можливо, знову буде в нас бігати по наших українських майданчиках. Забрали вони вже, знову ж таки, по чутках, це Степана Лесика. Тобто ми бачимо, що Євгенію Вікторовичу Мурзіну там не лишили взагалі молодих і перспективних пацанів. Забрали вже Кабацюра і Старця вже в Прометеї, ще й Лесика немає. До речі, Кабацюру також хотів Луцьк, так, але щось там не зрослося. Кабацюра переїхав поближче додому, нагадаю, сам Ілля із Новомосковська, тому йому тут від Слобожанського взагалі велосипедом можна доїхати додому за невеликим рахунком. Що ще обговорюється схема, точніше не схема, формула, формула проведення наступного чемпіонату. Знову ж таки, формула останніх кількох років у зв'язку із війною та ковідом була це баблова система, та, коли всі збиралися, кілька команд збиралися в одному місці, грали одна з одною. На наступний сезон хочуть, один із варіантів – це повернутися до цієї доковідної цієї всієї системи, коли в нас турова просто система, коли ну, там грають, умовно, команди б'ються на двійки, там Прометей Дніпро, там Запоріжжя, там Кривий Ріг і так далі, і так далі. І приїздять і умовно грають за вихідні, за три дні два поєдинки. І ось така ось більш звична, скажімо так, для умовно європейського баскетболу схема, так, коли там раз на тиждень ти граєш там два-один матч, а не раз на два тижні там по три гри. Що хочу сказати, один з аргументів цього це типу, що в країні все налагоджується більш-менш, воно стало більш-менш тихо. Я, чесно кажучи, доволі скептично відношуся до цього твердження, тому що, а що налагодилось, власне кажучи? От я зараз сиджу в студії і записую цей випуск за рахунок того, що в студії, на щастя, Central Studio попіклувалася про те, щоб тут було EcoFlow і щоб можна було у будь-яких умовах відключення світла робити для вас випуски. Подякуйте мені за це лайком, підпискою і коментарем. І напишіть, що Central Studio молодці, в кінці кінців, якщо не знаєте, що писати в коментарях. А, і Зі світ те ж саме буде і взимку, можливо, навіть і гірше, власне. Що налагоджується, я, чесно кажучи, не знаю. Але як один із варіантів розглядають от саме таку штуку, коли вони до цього прийдуть, рішення, чи прийдуть взагалі, зараз сказати дуже складно. Скоріш за все, це буде, як завжди, у вересні все остаточно буде і кількість учасників, і їхній перелік, і формула проведення чемпіонату. Все це буде вже затверджено. Обговорюється ще й суперкубок. Так, хочуть провести суперкубок. Дніпро, в першу чергу, хоче провести суперкубок, в тому числі, точніше, команда виступає як один з ініціаторів, і там зараз розглядається, яким чином буде проведено цей суперкубок. Нагадаю, класична схема, скажімо так, це коли грають переможець чемпіонату, тобто чемпіон, із володарем кубку. Але так як роздвоєння особистості у Дніпра, на, на щастя, немає, а два титули є цього сезону, то інше, скажімо так, ну не схема, а вихід із цієї ситуації, це зазвичай просто гралося із командою-фіналістом чемпіонату Суперліги. В нашому випадку це ми є Рівне. І, але не знаю, розглядаються інші варіанти, доволі таки цікаві. Мені б хотілося, знову ж таки, повторюсь, я під якимось випуском в коментарях написав про те, що мені хотілося б подивитися битву чемпіонів Дніпра та Прометея. І з точки зору логістики просто ідеальний суперкубок. Нікуди їхати далі, ніж двадцять кілометрів не потрібно, між залами десь приблизно така відстань у Дніпра та Прометея. Представникам ФБУ взагалі можна не приїздити, просто поштою відправити той кубок. Коротше, задоволені будуть всі, квитки можна буде продати, можна буде показати це по телеку навіть, і буде виглядати дуже і дуже непогано. Ось таке, що ще... А, що ще хочу додати, так, із важливих новин, які, ну, лише так побічно так стосуються, хоча ні, чому побічно, це прямо стосується баскетболу. Наступного сезону в країні триває мобілізація. Зрозуміло чому, тому що захищати Україну мають люди різні, і в нас вже, я точно знаю про двох гравців Суперліги, які пішли в Т Ц К, пройшли В Л К і вже найближчим часом або стануть до лав Збройних сил України, або найближчим часом відправляться в, на навчання. Мова йде про двох Романів, про Романа Новікова та Романа Бондарчука. Честь і хвала цим хлопцям, це не така пригодницька схема, як вийшла у Вадима з Заплотинським. Хто не знає, подивіться, ось тут от в лівому, тут от буде посилання на випуск про Вадима Заплотинського і його пригоди в горах. Тут пішли, і хлопці, знімаю перед вами шляпу, ви бачите, настільки знімаю, що навіть сьогодні її не одяг взагалі. О, до речі, подивіться, який останній випуск «М'яч не бреше», де я був без кепки або без шапки. Самому цікаво, у мене таке враження, що вже більше року пройшло. Для мене це як елемент зігрівання, в першу чергу, а не захисту від сонця, бо спека страшна. От. От така у нас буде Суперліга, такий потрошку вимальовується вже контур. Що буде у підсумку, я, чесно кажучи, поки що не можу сказати, які будуть зміни в складах команд, тим паче про Дніпро, наскільки я знаю, знову ж таки, Бондарчук пішов до лав зе ес у, більше якихось змін поки що я не чув, не знаю, чи будуть, знову ж таки, не можу вам зараз відповісти, про інші команди те ж саме. Ну і знову ж таки, це червень, так, у нас зазвичай активізація йде більш-менш, це все ж таки у вересні, не раніше, коли команди вже починають збиратися, починають готуватися до сезону, і цей сезон навряд чи стане виключенням. Раніше вересня в нас зазвичай не люблять керівники клубів платити зарплату своїм гравцям і викликати їх із таких ось літніх відпусток. ен бе а, ен бе а, любі мої поціновувачі найкращої ліги в світі після, звичайно, української суперліги. Завершився сезон, завершився зовсім не так, як я собі сподівався. Я, звичайно, що передрікав перемогу Далласа у семи матчах, тобто чотири три, а Даллас згорів нахрен. В своє виправдання хочу сказати, що мене доволі сильно заколисала загальна оця слабкість цього сезону Сходу, так і на цьому фоні сила Західної конференції, тому що, ну, знову ж таки, вчергове доводиться там розповідати про те, що ось Бостон, їхній шлях до фіналу був максимально простий, згадувати і Джиммі Батлера, згадувати і Донована Мітчелла, згадувати і Тайріза Халібертона, і оцих всіх-всіх, хто не зміг зіграти. Коротше, не зрозуміло, що та то Бостон взагалі із себе уявляє. А ви подивіться на Даллас, а кого вони пройшли, а пройшли вони Кліпперс, а пройшли вони Оклахому, а потім ще бахнули Міннесоту, і це все були такі сильні команди, що якби оце не Даллас, вони б... Ну, коротше, оце всі оці наративи, вони, судячи з усього, зіграли зі мною злий жарт, і я відверто недооцінив Бостон, тому що це дійсно найкраща команда не лише Сходу, а й загалом ем, всього, всієї ен бе а, всієї асоціації. І вони виграли, джентльменський свіпчик влаштували Мавс, дали там Далласу виграти один поєдинок, не просто виграти, а бабахнути себе. Коротше, привезли серію знову у Бостон і там вже оформили все без якихось особливих питань. Святослав Михайлюк в нас тепер чемпіон ен бе а. Ми живемо з вами ось в такому ось доволі дивному світлі. І дуже багато хто говорить про те, що Точніше як, зовні виглядає так, нібито я якийсь там хейтер Михайлюка, мені пишуть про те, що от, ти йому заздриш, він заробляє мільйони, а ти заробляєш п'ятсот доларів. Я такий, ох, було б прикольно, якби я на шоу «М'яч не бреше» заробляв би хоча б, ну, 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 ну сто доларів було б навіть прикольно. А так виявляється, що я е, проти мільйонів Михайлюка заробляю аж нуль. А, ну, то таке, це вже з часом, я думаю, все це не виправиться. І хочу сказати так стосовно того, що я не є хейтером Михайлюка як такого. Мені не подобається персонаж Михайлюк. Е, персонаж Михайлюк для мене це вихованець черкаських мавп, гравець Бостона, ну, коротше, гірше історію придумати насправді доволі складно. Як до людини Михайлюка в мене взагалі немає ніякого відношення. Я, чесно кажучи, вживу бачив його всього кілька разів, коли він грав ще за черкаські мавпи, ми навіть особисто з ним ніколи не розмовляли. Я навіть не впевнений, що ми колись з ним навіть віталися. Тобто якихось особливих таких, ну, неприязні в мене до Михайлюка як до людини немає абсолютно. Але от те, що понеслося, типа, та Михайлюк, та кончена лошара, типа, та якого хрена, та який він чемпіон ен бе а. Ну, навіть мене це різануло, знаєте, ну, людини, яка явно не є фанатом Михайлюка, я такий, та ну блін, ну come on, guys. Ну те, що, звичайно, те, що він потрапив в Бостон цього сезону і лишився взагалі в ен бе а, це диво господнє, але враховуючи те, що Бога нема, то, власне кажучи, це не диво господнє, це результати його грьобаної праці. Ну, скільки йому, двадцять сім? Коротше, десь два десятки років приблизно, плюс-мінус, він працював на те, аби бути в цьому Бостоні і стати у підсумку чемпіоном. Так, він відіграв відверто мало. Так, його вклад в загальний успіх команди, ну, такусінький, манюсінький, мізерний, на рівні якоїсь статистичної похибки. Він набрав три очки за весь фінал. А за плей-офф, та коротше, щось там, ну, хай п'ятнадцять, хай у кращому випадку. І відіграв загалом там хвилин, мабуть, що двадцять п'ять. Але, ну, суть не в цьому, це не так працює, не так це працює. Оця картинка від трибуни про те, що там Стів Неш, типа, не чемпіон, а Святослав Михайлюк. Ну да, ну але знову ж таки, це спорт, не можуть бути всі чемпіони. І Михайлюк, він дійсно чемпіон ен бе а. Отак от живем. Отак от, от, отак от буває. Буває таке. Михайлюк. Скільки таких Михайлюків взагалі ставали чемпіонами ен бе а? Квін Кук, он скільки два рази вигравав, так? Є якийсь пацанюра, я не пам'ятаю, як зараз його звати, він два сезони поспіль, типу, в сімнадцятому-вісімнадцятому роках брав із е, Golden State чемпіонство, так? А наступного сезону підписався там знову ж на якісь там мінімальні гроші, де зовсім не грав в Торонто. І людина три роки провела в ен бе а, три чемпіонських титули завоювала. Напишіть, до речі, в коментарях, як його звати, бо щось взагалі не можу згадати, як же ж його Ну, коротше, таких Михайлюків в історії ен бе а просто купа. І таких же Стівів Нешів, там, і Крісів Полів, і Карлів Мелоунів, які жодного разу не вигравали чемпіонат, але при цьому потрапили до зали слави баскетболу, ен бі ей і взагалі їх, ну, якщо і менше, то явно не набагато. Коротше, Михайлюк чемпіон ен бе а, заслужено, сто відсотків чемпіон ен бе а, як і Бостон. Як і Бостон. Так, мені, звичайно, як фанату Лейкерс, доволі складно про це говорити, про те, що у Бостона тепер вісімнадцять титулів, які були здобуті ще за, за, за часів, здається, рабства в Сполучених Штатах Америки, якщо я нічого не плутаю, це ж дев'ятнадцяте сторіччя було, так? Чи, чи пізніше? Навряд чи пізніше, і з пізнішого вони лише у дві тисячі восьмому році щось завойовували. Більшість фанатів Бостона взагалі не бачили більше двох чемпіонств своєї команди вживу, скажімо так, а лише читали про це в книжки, того, що, ну, в книжках, того, що тоді ще і телебачення як такого не було, коли Бостон це все вигравав. І ось такий ось Бостон. Дуже багато зараз говориться про те, що типа Михайлюк, маючи аудиторію, маючи свою присутність там у фіналі ен бе а, зовсім не говорить про війну в Україні, так, зовсім не репрезентує там свою країну як жертву агресії, не спонукає західне суспільство якось давити на свої уряди, на свою владу для допомоги Україні. Михайлюк вийшов на нагородження в прапорі України, це вже такий плюсик, так, невеличкий, знову ж таки. Але ця історія стосується і Леня в тому числі. Я знаю, що у Леня точно був фонд до Великої війни, який допомагав українцям тут в Україні. Так, я знаю, що на початках е, повномасштабного вторгнення у Леня із Михайлюком був спільний фонд, який е, також допомагав переселенцям, українцям в Штати. Що зараз з цією історією, я, чесно кажучи, не знаю. Я хочу поспитати у людей, які точно знають, у яких є прямий вихід на Михайлюка, точніше на Леня, і що з цим фондом дійсно цікаво, тому що в соціальних мережах хлопці жодним чином не представляють Україну, не наголошують на цьому, не говорять про те, що в нас відбувається. І я так розумію, що це частина політики ен бі ей. ен бі ей, де жодним чином не представлені гравці із болотяних цих всіх просторів. І ен бі ей просто не загострює на цьому якусь увагу і, власне кажучи, спускає це все на гальмах. Що хочу сказати ще про фінал ен бі ей. Звичайно, що я вам говорив про те, що я не дивлюся по сента-, по Сетанті фінал ен бі ей. Я боюся впливу на себе професіоналів настільки великого масштабу, тому я скромно підписався собі на Лігпас і дивлюся із лохами типа Джея Джея Редіка, там Доріс Бьорк і інших людей, які взагалі не розбираються в професіоналізмі. Але до мене долетіло, так, долетіло, звичайно, що цей вислів Олександра Прошути, еталонного професіонала, людини, яка, чиє зображення стоїть у Паризькій палаті Вагів та мір, так, як ось він професіонал. Ось так він виглядає. Це еталон професіоналізму. Це стільки має бути професіоналізму на один метр висоти і один кілограм ваги. І, і про ця ж історія про цю жопу словенську, так? От, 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 от молодець, от молодець же ж. І я такий, блін, ну якщо так працюють професіонали, то я навіть не знаю, як же ж мені тепер наступного разу сідати за мікрофон і, і коментувати. Олександре, ну ти що, тобі ж, тобі ж потім цими губами цілувати Вілата професійно. А, і оце, я не знаю, чи сподобається Віталію взагалі присмак словенської жопи. Хоча, знову ж таки, ну, два дорослих чоловіки як-небудь вже самі, мабуть, що розберуться так, як їм один одного цілувати. Не засуджую. Кожен вирішує для себе це питання сам. З Ен Бі Ей закінчили, там скоро драфт. Я думаю, що про драфт ми поговоримо у будь-якому випадку також, тому що це завжди цікаво, нові імена, нові обличчя, нові прізвища. Поїхали далі. Казав я вам про те, що футбол, буде футбол. Подивився збірну України, вашу, нашу спільну. Ну, що яке мене виникло враження. Те, що хейт заслужений, це сто відсотків. Те, що його можна, що не раз вже говорилося про те, що десь в західних країнах, Англія, Німеччина, Британія, в країнах більш футбольних, більш розвинених, скажімо так, з цієї точки зору, отам от хейт, що називається. А в нас, ну, трошки погладили проти шерсті, і оці всі наші лондонсько-мадридські пацанюрики сразу такі, та ну боже, та за що, та ми ж вас, а вони нас, і воно отак от, як можна нас так ненавидіти, ми ж гордість нації. І не, ну, чому так, я, чесно кажучи, не знаю, хоча, знову ж таки, той же Мудрик в Лондоні і в Британії надивився на те, як дійсно вміють розносити просто в пух і прах місцеві ЗМІ, блогери, соціальні мережі і все інше. А тут самі програли нуль три, таке враження, що ем, пацани взяли собі в голову, що все головне, що можна було зробити на цьому євро, вони вже зробили. Вони туди потрапили. Із доволі складної відбіркової групи із Англією та Італією пройшли відбір, пройшли кваліфікацію, потрапили, типу, все, ми вже на вершині європейського баскетболу, далі вже грати ми не будемо. Вийшли румини, злючі, як собаки, просто роздовбали весь цей наш світ європейського футболу і поїхали собі далі святкувати до наступного матчу. Що буде далі з Україною, я, чесно кажучи, не знаю. Настрій не дуже, як завжди, все пропало, зрада. І тепер пацанам, звичайно, потрібно якось реабілітовуватися, якщо вони, звичайно, цього хочуть. Чи хочуть, ми дізнаємося вже дуже скоро. Грають. Ну і те, що тема, яка мені так трошки ближче, скажімо так, ніж футбол загалом, це якісь трансляції, це коментування там і все інше. Мегого! А що таке? Ну, ви, звісно, завжди так кічитеся тим, що ви скупили весь футбол, який тільки можна, за виключенням там кількох ліг, ну, в тому числі і А П Л, яке дісталося Сетанті. І, типу, ви такі мощніші, що взагалі ледь не монополіст на цьому ринку.
А де якийсь взагалі контент для головного, для головної європейської футбольної події чотириріччя, окрім самих матчів? Де студії? Де якісь розважальні взагалі штуки? Те, що ви вмикаєте на п'ятнадцять хвилин раніше своїх коментаторів цього ж матчу про те, щоб вони нам розказали, що тут буде, потім в перерві і потім після кінці, це не аналітика. Це так не працює. Не треба мені аналітику. Добре, в нас немає аналітиків, в нас немає нормальних експертів, в нас немає професіоналів е, за якимись запорізькими мірками, знову ж таки. Але, блін, ну я хочу розважитися. Де Іріша Блохіна, в кінці кінців? Де нова Іріша Блохіна? Покажіть мені Ірішу Блохіну. Покажіть мені якогось Леоненка. Ну, прізвище може будь-яке. Покажіть мені людей, над якими я можу сміятися, над якими можу просто хапатися за голову в розпачі, що вони несуть. Де це все? Те, що ви купили права на показ Євро, це, звичайно, дуже і дуже круто, але те, як ви його показуєте, це прям повніша, повніша фігня. Ребята, так не робиться. Не хочеться, щоб це повторювалося у майбутньому. На Лігу чемпіонів у вас там всякі Головко з, з кравцями знайшлися, а на чемпіонат Європи, та ладно, вже якось буде. Ну, отак от воно, власне, і є. Таким був цей випуск шоу «М'яч не бреше», баскетбольно-футбольним. Далі, я думаю, буде трошки більше все ж таки про футбол. Е, я дивлюся, е, не скажу, що мені прям дуже сильно цікаво, але є моментики, які дійсно можна буде обговорити. Друзі, ну а що не слід обговорювати, що слід робити за замовчуванням, так це донатити на Збройні Сили України. Е, будь ласка, п'ятдесят сім гривень для п'ятдесят сьомої бригади. І коли це зробите, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і напишіть коментарі. Лисий Макс, як ти нас задовбав? Давайте це буде наша контрольна фраза стосовно цього випуску. Як завжди, всіх по цьому, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.